Зробила каву і думаю, чим сьогодні зайнятися. Поп'ю каву і поговорю. <laughs> Коли чую, Айка так розривається. Думаю, що там трапилось? Відкриваю калітку. Не знаю, як на українській мові калітка. Ой, погуглить треба. Коли там дівчата носять шпаргалки за воду. Уже те, що оплачено. Ось дивіться, скільки ми платимо за воду. Так, це ж мій будинок, да? 429 гривень 31 копійку. Ну, така фігня. Нараховано 174,41 на 1.06. Нараховано 161,43. Перерахунок 267,88. Сплачено 174,41. Ну, це було за травень місяць. А зараз сплатити 429,31. Ну, я вже їх сплатила. Ну, нічого не розбереш. Господі Боже. Я колись раніше, оце така була дотошна до кожної цифри, це ходила, звірялася. Зараз, ой, що нарахували, те й заплатили. Не хочу я ні ходити, там скільки оцих бабушок таких, як я. І все ж оце ж, а оце за що, а оце за що, та нехай. Ну і ще ж у нас є абонплата обслуговування, 20 гривень 58 копійок. Ну і вони ж намагалися туди до Наталії, а там же Айк. А в них треба входити туди, в ту вулицю. Я ж їм і говорю, бо тут Айк з'їсть квитанцію, та й він не дає підійти навіть. Ну, забрала я й Наталіну квитанцію. Ну і зараз поп'ю каву і знайду собі роботу. Ну, ми майже одинаково платимо. Я навіть трішки... Ні, вони... Та, одинаково. У них 416, в мене 429. Ой, потім вона прийде, то я їй віддам цей рахунок. Я кажу, на що ви його носите? Папери оці печатаєте. Є в електронному варіанті, ми відсилаємо покази, нарахування приходять в телеграм-каналі, забираємо, оплачуємо по Приват 24 чи якийсь другий банк. І все. А, ми знаємо. Ну, нам сказали, ми й носимо. Ой, Господі, ну, народ.
І я зараз собі шукаю роботу. Та є чим зайнятися. Я там і собі не доложила камінці, і травку пощипати, та щось знайду на вулиці. Їсти є що. Я наготувала, то в нас є що, то і хліба купили ми ось аж 550 грам, бо я ж ікри зробила. А ікра без хліба якось вона не так. Ну і ще, може, з пюре, то нічого. Ну, зараз пюре ми не робимо, а молоденьку картошечку копаємо і варимо. Взиму закривати не буду, бо полізла в погріб, там її ще, боже. А я в прошлому році не закривала, це 21-го року, то її треба поїсти. І аджика стоїть іще, і салати. Ото, може, з синіх зроблю. Там дві баночки лишилося, от якось вона хорошо пішла. А то все так. О, сьогодні квіти мені треба попідливати, не полити, а попідливати. І так, щось відпочину трішки, не спіша, як Люся мені говорила, ось днями приходила і каже: Тоня, коли ти вже угомонися? А що вона розуміє, що я там, мені там легше. І, ну, це зо мною, мабуть, вже на все життя. Ой, <laughs> я їй говорю, ти знаєш, я коли й посміхаюся, ви думаєте, що я весела, в мене очі плачуть. Таке життя стало. Ну, нічого. Витримаю, мабуть, для чогось я лишилась тут. Витримаю. Так. Хватить плакатися. Давай працювати. Каву допиваю. Знову в цій чашечці. А в ній дуже держиться довго гарячим. А я каву холодну не так, то Віка в нас любить холодну каву. А я ні. Я люблю гарячу. Вона буває вже привозить, оце лате купляє і привозить мені, то воно ледь тепленьке, але я ж нічого, я п'ю. І рада, що вона привозить.
Всі захоплюються моїм гібіскусом оцим. Дивіться, як він гарно квітує. І тому я ще показую. Дивіться, яка краса. І це з усіх боків він такий. Кущик вже величенький.
І гарний. Мені теж подобається. Оці ще маленькі, а він дуже такий уже розлогий. І він почав був у 22-му році, я думала, він пропадає. А він потім пустив оці гілочки і пішов, пішов. Я думаю, ну все, пропав. Ой, дивіться, бджілка сидить. Зараз, якщо не злякаю, бджілка ж. Ага. Не бджілка. Чи бджілка, чи шміль. Втік. Не побачила. Ну нічого, йому теж їсти треба. <clears throat> А що я ще хочу вам показати? Це ж кущик, він то вже ж вирощений, вже ось такий гарний. А ось я тільки відкрила бутилку, мабуть, днів 15 назад. Дивіться, що з нею. Оце манюсінька-манюсінька, вона двохколірна. І ось вона таку квіточку дала. Бачите? Оце ж я їх поливаю без кінця. Ось, дивіться, яка вона гарна. Це ж живця виростила. Оце теж. Бачите? От. Ну, вона вже квітла. Ось я забула, який це був колір. Це вже давала мені квіточку. І ось вона знову буде давати квіточку. Ну, це ж і радуємося такому. Підійдемо ще до моєї троянди. Кущик маленький. Вчора Люся нею захоплювалась. Ось дивіться, це ж вона починає квітнути, в неї ось такий колір. А потім міняється і стає ось такий. І тут, дивіться, кущик невеликий, але багато квітів на ньому. Ну, треба живець відсадити, чи собі, чи комусь буде, звичайно. Ой, тут м'ята пахне. Треба і зірвати заодно, бо забуваю. Оце те теж мені дуже подобається. Колір неймовірний такий, гарний-гарний. І потім раз і помінявся на такий.
Зробила собі щось схоже на мохіто. Дивіться, це м'ята і лимон. І хай тепер настоїться і буду пити. А що ти хочеш?
Еще Фенді помощник.
А, помощники? А, ти кукурузку хочеш зривати? Зривай, а то нема кому їсти. Можна б і заморозить, так в нас морозильної камери мало.
Скільки хочеш. Ага, ну щоб же ж вона там і не переростала. А ти у тебе лекція ввечері? Ну, то я на вечері зварю. Щоб ти приїдеш, буде гаряченька, да? Шукай, шукай, заходь туди десь там. Ось і помощниця прийшла. Нюхає, нюхає, що ти там зірвала. Ну, твоя брюселька підросла.
Ага. Вот тут больше всего, там, туда уже что-то поменьше.
Ага, та може поливати треба, не хочеться щось мені. Води жалко. Та треба.
Поломал.
Поламав? То вітер поламав. Такий же вітер, вони всі полягли. На.
Тут особо и собирать-то нечего.
Та штук 5 я вроді бачила, може далі. Думаю, Віка приїде, може з цієї сторони. Шукай.
Пойду.
Що?
Пойду с той гляну.
Давай. Щось пішла, нічого не знайшла. А я вроді бачила штучок 5. Вона каже, малуваті ще. Ну, ще 3 найди. Тут виходить, що <laughs> ті високі, а ще початки маленькі, бачите. Ось. Ну, може, найде де ще. Що, і все, Віка?
Да что-то я пока не вижу.
Тільки 2. А ото, зараз ти пропустила, отам, дивись, то вони маленька.
Вот это?
Ага.
Толщиной с палец.
Да. А від ціля так, здається, величеньке.
Не, вообще крошечные.
Да? Ну, 2 тільки знайшла.
Да?
Мало. Ну, я й 2 зварю. Ой, та да, ось скоро засихає, а сама така маленька. Віка, оце може іще.
Да вот уж я там одну эту и видела, думаю, может, там больше есть.
Ага, ото, ну, 3 вже, бачиш.
Угу, я его видела.
Фу, жарко сьогодні. Ну, вже 3. А нам <laughs> якби нічого.
Угу. Ну что-то там внутри вообще.
І не пройти, да?
Я про кукурузу.
Та я так і не пройти туди до неї. А отам по тій. Ану. Ну, молоденька.
Вообще махонькая.
Молоденька. Зато буде солодка, солодка. Ага.
Пусть еще зреет.
Хорошо. Ну, цю поварим.
Угу.
Показуй. Три. Ну, дві хороші, а то в мене така, не дуже. Ну, вона солодка буде. О, в нас трішки зайшло. Ну, потім ще подивишся.
Пошли, Индюх.
Ага. Та вона слідом, це ж як завжди. Хух, почистиш, Вікуля, і в хату забереш.
Угу.
І та слідом пішла.
Со стороны, когда они смотрят на солнышко, там зернышки намного лучше. Со стороны, которая ближе к столбуру кукурузы, там они похуже и более мелкие, потому что там меньше солнышка попадает. Я только недавно об этом узнала.
А я 70 уже перший рік живу і зовсім цього не знала.
По идее, это тут должны быть хуже с этой стороны. Сейчас проверим.
А ну, побачимо, провіримо зараз твій. А ви знали, хто?
Поэтому, когда продают, их открывают с той стороны выпуклой.
А, значить, вони знають. Ну, а ми ж ото турки, бачиш, не знали. Я зовсім не знала, поки ти це не сказала. Ну. Ага.
Вот это красивая сторона, это чуть хуже.
Да, да.
Вот так растет обычно.
Ну, да. О, бачиш?
Но этих не так сильно едят травы, а те, что мы купили, там очень хорошо это было видно, да.
Да. Ну, може, то ж спеціально вирощувала, а я просто так посадила, що виросте, то виросте, аби не бур'ян. Ну, гарненька, оця сама краща.
Да, здесь рано сорвали.
Ну, нічого, хвата нам. Отам ззаді відро, Віка. А оце ти знаєш, оце заварюють і п'ють.
Да, знаю.
Знаєш?
И продается обычно отдельно.
Ага, і продається.
Значит, можно я руку?
Да. О, Віка збирає. Я зараз заварю. І корисна для почок. Ага, отак. О. А отам відро, я зараз винесу там, это, Юрина корова з'їсть. Ой, тобі жарко. Глянь. Та ні, вони то, що жарко, вона слідом за тобою.
Да.
А ти бачила, яка в нас трояндочка мініатюрна, вона зацвіла? Дві штучки, бачиш?
Да, малиновые.
Це то ж, ага, то, що Ліля дала.
І там ті відкривала, що перший рік уже банки тільки пооткривала бутилки, теж уже цвітуть. Ну, поливаю ж. Що, йдіть, може, жарко. Я зараз піду за хату, там в тротуарки бур'ян зберу.
Давай, давай, давай.
<laughs> Так медленно йде. Думаю, що ти від мене хочеш? Ага, ой, все, все. Вона ще не їла зовсім.
Ну, ничего, потом поест.
Ага, а потім 12 ночі вона мене буде і давай, пішли їсти.
Вот поэтому она утром и не хочет, да?
<laughs> Ой, красуня, раденька.
Да?
Ой, ой.